Висадили, покрали, висадили. У парку залізничників розсадили нову партію дерев та квітів. Нагадаємо, минулого тижня вихованці студії «Об'єктив» влаштували зелену акцію. Під час неї висадили на Авилівці тридцять саджанців горіхів. Але вже за кілька днів більшість дерев покрали. Молодь Лозової вирішила не зупинятися та знову вийшла озеленити місто. Цього разу до акції долучилися учні восьмого навчально-виховного комплексу.
Саджанці горіхів вкрали через три дні, як їх посадили діти. Місцева квартальна обурюється, люди не цінують добрих починань молоді.
Але те, що посадили діти, а хтось прийшов і на, ну, на базар, ну куди двадцять саджанців можна за один раз? Ну хай один-два собі додому. Ну двадцять, значить, на базар.
Організатори акції озеленення говорять, ситуація їх не засмутила.
Ці дерева хтось придбає, і теж вони будуть рости. Вони все рівно будуть рости. А ми насадимо нових. Це нас наштовхнуло ще на один крок.
Цього разу на акцію вийшли учні восьмого ен ве ка. Там, де невідомі повидирали саджанці, вони закопують горіхи. Сподіваються, що ті проростуть та перетворяться у могутні дерева. Також школярі висаджують квіти. Поряд з майбутніми деревами ростимуть хризантеми, а у клумбі зійдуть чорнобривці.
Будемо прикрашати цю клумбу, робити її красивою.
Дарувати радість і красу цьому місту.
Школярі та організатори акції просять людей цінувати їх роботу та долучитися до озеленення Лозової.
Наше начатое дело, оно имеет продолжение. Мы призываем, приглашаем всех присоединиться. И нашему городу цвесть.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.